Повторюємо наголоси разом. Слова з наголосом на перший склад. Випадок, витрата, висіти, відгомін, відомість, значення список, вірші, гальма, дано, дещиця, дивлячись, догмат, донька, дрова, загадка, закладка, закрутка, запонка, заставка, застібка, звисока, здалека, зозла, зрання, зручний, камбала, кишка, колія, колесо, косий, копчений, дієприкметник, кроїти, курятина, лате, люстро, маркетинг, наскрізний, начинка, ніздря, олень, оцет, пекарський, підлітковий, подруга, позначка, підданий, дієприкметник, приморозок, проділ, причіп, разом, ремінь, решето, ринковий, розпірка, свердло, сеча, слина, статуя, тигровий, тулуб, фольга, форзац, хаос, стихія, царина, центнер, щелепа, щипці.